Сакральні перлини Гуцульщини. Аби зберегти культурне надбання, автор впродовж трьох років досліджував майже чотири десятки церков гуцульського краю. Відтак у виданні зробив детальний опис будівель від екстер'єру до окремих їхніх частин, а також подав короткі історичні відомості.
Це книжка моя на даний час, яку я вам пропоную, це мій дар любові. Просто, знаєте, ми, якщо б ми вчиталися, вдумалися, зрозуміли більше ту ікону, її унікальність, особливість, в чому її канонічність полягає, і, і красу, і тоді якось би тої нашої різьби ми б відчули, що ми йдемо в храм, де все треба залишити за порогом.
Я хочу, щоб ці наші храми залишилися не тільки як знаком і місцем зустрічі з Богом, де ми відновлюємо свій мир із Богом через, через єдність з Ним, але так само, аби ми могли про наші храми розповісти далеко поза межами цього краю. Дуже мені приємно, що зберігаєте наші українські традиції.